Чому ми часто сваримось у стосунках? Ось головні три причини. Саме перше — це різні очікування. Тобто, наприклад, ви хочете дитинку, сім'ю, як ви бачите, якийсь, можливо, дім, такий, знаєте, максимально затишний. А партнер бачить тільки кар'єру, можливості розвитку в новому місті, і дитина, і ніякий дім затишний йому не потрібно. І тому досить важливо з самого початку обговорити, які ваші цілі взаємодії, тобто, коли стосунки стають більш серйознішими, зрозуміти, чи взагалі вам в одному напрямку, чи ви бачите одне майбутнє. Далі це погана комунікація, тобто коли ви не стараєтесь зрозуміти партнера, довести свою правоту чи, можливо, якісь інші, знаєте, амбіції реалізувати. Ви просто говорите, говорите, говорите і навіть не сприймаєте іншого партнера, не розумієте його, не уточнюєте питання, ви просто якби комунікуєте без розуміння іншої людини і його потреб чи її потреб. Далі це є те, що у вас є, знаєте, такі образи накопичені. Тобто, коли образи накопичуються, вони все рівно в якийсь момент виходять. І це виходить в такій максимально агресивності, злості. Інколи, знаєте, така дрібниця вийде такий, який, знаєте, максимальний фурор. І тому досить важливо завчасно, коли ви помітили перший раз, що вам щось не подобається, говорити, що мені це не подобається. Будь ласка, не продовжуй так робити, тому що для мене це погано. Треба розуміти, що в стосунках конфлікти — це повністю нормально. Проте тут саме головне, як ви взаємодієте в конфліктах, як ви їх вирішуєте.